Хто має проблему з лупою, зі сверблі... свербіжем, е, свербінням, як правильно, е, в голові, це шампунька, е, яка вирішить цю проблему. Мікросільвер від німецької компанії L R. Вона має у складі е, частинки срібла. Іони срібла, вони захищають е, шкіру від е, розвитку бактерій, е, вірусів та від розмноження цих бактерій. А ті бактерії, які попадають на шкіру, як в пліночку, таку сітку, вони іони срібла ну, вбирають в себе і тим самим не дають проникнути у шкіру голови і запобігають лупи. Тобто лупа з кожним миттем, миттєм голови стає менше, менше і менше. Свербіж уходить. Це дуже класно для шкіри там, з псоріазом, або якимось там дерматитом, або там ще якась хвороба, забула, як зараз називається, на шкірі голови, або дуже подразненою шкіру, така з ранками буває шкіра і постійно свербіж виникає. То ця шампунька вирішить цю проблему. Вона має такий срібний колір. Зараз я вам... О, ось, бачите? Це продукт дуже високоякісний, тому е, дуже раджу його. Е, оця формула, е, яка розроблена, да, з іонами срібла, вона має протизапальну, протиалергічну дію, е, антипаразитарну і не пересушує шкіру. Дуже-дуже класно, дуже раджу. Тому проблеми зі шкірою можуть бути вирішені. Стан шкіри постійно при кожному миттю голови покращується, покращується, та ви забудете про свою лупу. Зараз цей продукт в акції. Скоріше пишіть мені на Viber або краще одразу дзвоніть. Телефон в шапочці мого профілю. Всім раджу, скористайтеся. Дуже велика знижка, німецька якість для вас.